Доброго дня! двадцять друге червня двадцять третього року. Хочу показати вам сорт Анжеліка пізнього терміну дозрівання. Кущі досить великі. Відстань треба давати, ну, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Листя не є велике. Але сам кущ, ось це двохрічний кущ, наростає досить великий. Починають достигати перші ягідки. Зараз ми їх дірвемо. Загрузка досить велика. Багато ягід, практично ще всі зелені. Тобто пізніше, ніж чамора. Зараз подивимося, які стиглі. Відриваються краще, ніж чамора. Тут візьмемо ягідку. Тут іще ягідки. З такої форми ягідка. Тобто дуже пізній сорт. Так. тридцять чотири, сорок сім, тридцять вісім. Зараз подивимося, які вони будуть всередині. Ну, соковито зразу видно. Червона. Майже немає пустоти. Зараз спробуємо. Дуже соковита, солодка, але з кислинкою. Вона в мене висаджена під яблунькою в тіньочку. Думаю, все-таки це краще, так як чамору теж буду пересаджувати в тінь. Горить вона на сонці. Всередині м'яка. Ну так воно досить щільно. Не така м'яка, як чамора. Досить щільна і досить врожайна. Ще от, а, зовсім зелені ягідки на сьогоднішній день. Вирощуйте. Гарного дня всім!